Те відео, яке ви тільки що бачили, це було поєднання відео цього і моєго саме першого відео. Тому що моєму каналу вже цілий рік. Дякую всім, хто підписується. Відео було беззвучне, як моє перше відео. Я б хотіла зараз, у відео я показала, що я знімаю, що я хотіла знімати і що я знімаю. Я хочу показати, що я думаю в майбутньому буде. І хочу на наступний рік зняти ж таке саме відео, як в цьому році. По типу, що я знімала в цьому році і що я знімала в тому році наступному, в якому буду знімати це відео. І що я планую знімати на наступний рік. Сподіваюся, вас не запутала. Я планую і далі знімати Roblox, Minecraft. Бачила, що вам не дуже сподобалися паперові сюрпризи, тому думаю, буде остання серія з усіма пакетиками, які в мене є. Думаю, далі знімати якісь там тренди в коротких відео, якісь саморобочки міні на праздники. І ще думаю, ну то і все, що як було. А додати я хочу знімати, на коли в мене буде 100 підписників, хочу, ну я ж вам і казала як, покажу обличчя. Я ж, звісно ж, в мене в деяких відео вже бувало таке, що видно обличчя. Думаю, ще буду знімати, ну, з обличчям тренди різні там те, що. Я думаю, ще знімати історії з життя, типу. Ну, я бачу, є придумують історії, є справжні історії розповідають. Я думаю, теж так справжні історії, але, ну, не прям такі лічні історії, ви потім дізнаєтесь. І також я хочу зробити ну, щось приблизно передбачення, щось, ну, плани на наступний рік, коли моєму каналу буде 2 роки. Хочу, щоб було більше 100 підписників вже. Вважаю, що, ну, думаю, що моя команда там, де є Хома, Хома лише це єдиний, хто найчастіше зі мною знімається. Ще один є учасник, але скільки відео я з ним не знімала, у мене весь час ніяких не виходить їх змонтувати, і цей учасник так і не вийшов на мій канал. Скоро ви його, можливо, побачите. Сподіваюсь, хоча б це буде. А вам дякую за перегляд, всіх люблю і до нових зустрічей!